З яким всі там фотографувалися, от ми зробили теж фото. Побачити то, що я хотілося. Це от Саша там з відкритим ротом взагалі була, вона від SpaceX. Ракета виглядала, вона... Ось, і після цього я просто збоку відкриваються оці прості двері. Ми виходимо, і там стоїть якраз оцей Аполон. По-моєму, він оцей останній. Женя каже, що вона прочитала, що там було 6 Аполлонів. Я десь чув, що їх було 13. Можливо, Женя іменно мала ті, які там дійсно змогли долетіти до місяця, а я в загальному скільки було цих місій. Ну, це інформація така, треба перевіряти в інтернеті, я не буду зараз її стверджувати. І там оцей здоровенний Аполон, просто в сегментах, він, ну, ще грає роль така, як приміщення, тому що в приміщенні все здається більшим, і тут, ну, цей масштаб, ти заходиш, там реально от вау-ефект. І я зараз подивлюся, якщо там дійсно, ну, якщо зараз мені то відео ляже, бо я знімав там, як то кажуть, емоції <laughs> лів відео, чи як воно називається, що вживу.
Та, живе відео.
Так, я знімав ці от моменти, типу, якщо він зараз мені ляже, то я його зараз просто вставлю в кадр і побачите, ну, дійсно. Ну, в мене просто проблема одна, я не вмію емоції передавати. Знаєш, є такі люди, які там вау, вау, ходять, там, знаєш, їду, ну, в рот.
Ти чоловік, це нормально.
Та ні, їх чоловіки теж вміють це, а я якось не вмію, я, знаєш, по суті, мені якщо подобається, то подобається, якщо ні, то гуляйте і не доставайте мене, типу, в мене по житті все просто.
Та? Може, чоловік кіно грає.
<laughs> Та, ну я ж кажу, кіно зіграти деколи. Я не вмію кіно грати, я не хочу грати, я говорю, як є.
Та треба бути справжнім.
Та, я хочу, щоб воно було як є, я хочу навіть зняти все в одному, ну, максимально одним кадром, а не робити нарізки, тому я от зараз вирішив, що я включу, зроблю просто монолог і поміж топу вкладаю відео. Добре, не відбиваємося, я включу зараз свій цей, якщо там нормально, якщо ні, то нічого не буде. Нас привезли в локацію, де був іменно цей командний центр, в якому керувалися іменно операціями «Аполон», які відправляли ось на ці самі, яка знаходиться позаду мене, ракети «Сатурн» на місяць. І, чесно кажучи, у мене просто немає слів. Тобто мене здивувати чимось взагалі важко, ну, в цій ситуації, от, при цих масштабах і при тому, що там було, це... Чесно, я зараз трошки в такій легкій ейфорії, тому що це дійсно, ну, я догадувався, що воно буде прикольно, ну. Ось, і коли ми вийшли іменно в зал після того всього шоу, А воно дійсно було дуже потужним, тому що вони, нагнітаючи так полегенько, починають потім переносити. От іменно коли якби відривається земля, оце все як починає трястися, реально там в лавки просто тако трясуться. Ну це штучно все зроблено. На задньому фоні вікна трясуться, все світло міняється, типу, і ти моментами реально себе трошки відчуваєш тим астронавтом, який ти собі просто в голові це малюєш, наскільки це мала бути в людини відвага. Просто от, ну, це скільки є випадків ось цих, що було з шатлами оцими, ну не з Атлантісом, а подібними йому, що було з цими самими Сатурнами, ракетами, скільки було невдалих польотів. Тобто вони всі усвідомлювали, що це може бути в один момент просто кінець. Це не сів в літак, я боюся літати, бо може літак впасти. Хоч статистика падінь літаків, там самий безпечний вид транспорту. Тут реально шанс тебе померти, я не знаю, там 1 на 10, якщо там не менше. Ну, я так думаю, принаймні. І
Ну, для мене це герої, чесно. Це люди просто відважні і.
там було питання, хто в тебе герой, я скажу, знаєш, героїв собі не шукає, сам собі герой. Ну, типу, ні, але це дійсно відвага. Тобто з таким треба просто рахуватися і розуміти, що це непрості люди, і тут дійсно. Тобто, по-перше, це мусить бути, я вже казав, це має бути геній в голові, і це має бути сміливість отут, і, ну,
Ну та, і вони залишили слід на нашій планеті.
вони залишили, так. Це оці першовідкривачі.
Ну, тому вони і є герої, бо вони міняють цей світ, вони розвивають.
Так.
І
І потім вже далі продовжимо, коли ми вийшли, там вже почався ось цей музей. І ми почали просто собі вже там по ньому гуляти, дивитись, там знімати все. Там були ці костюми, ті перші космонавтів, там були різні їхні особисті речі, по типу, це,
там навіть частинки були, теж камені.
там були ці з місяця привезені частинки ті маленькі. Ну, місячна, то не пил була, то камінчики були більші, але цей, та.
То камінчики, то
І тобто все, що було пов'язано саме з операціями Аполлон. Тому що там фактично в кожному павільйоні були якісь частини, <laughs> ну, не частини астронавтів, а частини їхніх речей. Ось, і іменно тут, що пов'язано з Аполлоном. І там же у нас була друга крута емоція, але я краще зараз знову вставлю, подивитися, бо це пояснити, та, треба було вживу тоді дивитися, мене вже, ну, я включаю одним словом.
це щось з чимось.
Коротше, у нас взагалі не без пригод. Тепер ми ходили по музею, в Саші є така фішка, як просто від нас тікати. Для неї це гра. Ховатися, от оце. І Женя тепер відійшла буквально на 5 хвилин, вона там ще фотографувала якісь ті костюми, там музейні, всякі експонати. А я пішов з Сашою ходити далі, там по залу, по цей ми зайшли з нею, бо тут в цьому повністю павільйоні знаходиться все, що пов'язано з операціями оцими на польотами на місяць. Тобто всі Аполлони і, ну, операція Аполлон.
І я собі пішов з малою, просто обійшли це, і там є оці сходи, ліфти, ті місячні ровери, посадкові модулі, ну, одним словом, все. І ми з нею там заходимо, виходимо вже звідти. І вона починає назад вертатись проти течії. Я кажу, йди сюди, кажу, не можна. Ну, а вона собі розвертається і просто побігла. І я розумію, що там вихід тільки є з одного боку, і я не хочу за нею бігти назад туди, і просто дивлюся так, або вона або звідти, або звідти появиться. І тут появляється Женя на горизонті, я кажу, Женя, стій тут, мала втекла. Женя стоїть на вході, я з другого боку обходжу, виходжу до Жені, вона на мене дивиться, на неї, каже, де мала. І все, в нас ступор. Ми, може, хвилин 15 бігали по цьому, ми вже думали просто бігти охороні казати, що, ну, пропала дитина, бо який ще вихід. Я розумію, що вона звідси, по суті, ніде не дінеться, бо нас сюди автобус привіз і звідси має нас забрати. Вони тут курсують просто як маршрутки. І потім я біг, вже був цей, а вона виявляється майже на самий початок залу, де ми виходили з тої ще студії, де ми перше були. Вона вже собі там гуляла, просто гуляла. Дитина навіть не плакала, не шукала нас, не боялася, вона собі просто гуляла. Коротше, весело. Ось. Ще трошки додам такий момент, як от їхали ми в автобусі. І, до речі, зразу скажу, сідати треба по ліву сторону автобуса. Тому що ми проїжджали попри оцей цех вертикальної збірки, як правильно, де збирають ракети.
Збір.
Збірки, окей, буде збірки. Та збірки — це як бірка, ота, що це, збірки.
<laughs> Збір, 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 збірки.
З пробірки. Ну, одним словом,
І слово збірка від збір, правильно чи ні?
розумієте, та. Ну, збір, так, ну збірка, ну, ні, збор то по-москальськи, я так не буду, збірки.
Збор. Бо збор, воно якось не звучить збор, збор. Значить, збірки. Або, ну.
Ось, і ми проїжджали попри оцей цех вертикальної збірки, і я його дуже хотів побачити, і чесно, він вживу набагато масштабніше виглядає, чим він виглядав там на фотографіях чи ще щось. Він, до речі, якийсь набагато квадратніший, такий якби куб. Не просто, там він просто такий високий, так, от прямо такий куб оцей. І ми, до речі, проїжджали мимо, і там казали, типу, там в лапках умовно, знімати не можна. Ну, але чувак той стояв з здоровенною камерою, що сидів, індус, що я казав, він нормально собі все знімав, там нічого ніхто нікому не каже. Ось, потім вже коли верталися... А, ще був момент, коли я... Бо ми не під'їжджали, нас не привозили до цих місць, де самі стартові площадки, де запускають ракети. Я там теж трошки зняв, я зараз от теж вставлю цей момент. Ну, це все сказано. Ну, я туди не збирався лізти. Чого я сюди прийшов? Звідси видно, ось я приблизив. Раз пускова установка, ну, звідки запускаються ракети. Ось там далеко друга. А там дуже далеко, їх майже не видно. Ось там вони от прямо посередині, якщо так взяти. Не оця будівля велика, що збоку стоїть, а від неї, якщо дати, от зараз я повертаю камеру вліво, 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 там далеко, оце от, оця, як правильно сказати, клешня, оця, що ракети має оці ловити, що Ілон Маск запускає. Та от там вона далеко будується. Звідси трошки ліпше видно, камера не знаю, чи це передасть.
А потім назад, як ми верталися вже дорогою, наш тако просто автобус в бік відганяють, типу, бо там ж одна дорога, там вони не були. Ну, так якби там якась маленька дорожка, і оця на три полоси наша. І просто на бік, і там така здоровенна їде, ну, фура фурою. Ззаді з таким прицепом, видно, що ракетоносії нам ще починають розказувати за то все. І
Вони перевозили частинку, вони сказали, що загубленої, вони знайшли.
я не зрозумів, що я там якісь балони бачив, чи що стояли.
І там якісь частини від ракети, здається, я не впевнена.
А я кажу, це як в мене колись на роботі, коли я ще на баксах їздив, коли мені давали таку коробочку, я і 1000 миль віз, я взагалі не розумів, що це таке є, для чого. Це то саме було, знаєш, гроші відмивали, що. Ось. І коли ми повернулися вже назад на автобус, автобус просто нас вернув туди, де ми виходили, але висадив нас вже біля чергового, це вже був якби четвертий павільйон, правильно, по рахунку у нас. Павільйон, який присвячений іменно місіям Аполон. Не місія Аполон, а шатлу Аполон, тому що цих шатлів було теж там декілька штук, 6 чи 9, я не пам'ятаю.
Так, 7, здається, або 6.
Та, знаєш, я цю інформацію десь колись дивився на Ютубі, там цей почув і от зараз так от говорю, тобто мої слова не треба сприймати до кінця, можна перевірити, щоб не було потім, що а він сказав, він нічого не знає.
6 або... Ні, то ти все теж не можеш запам'ятати. Там стільки інформації, просто стільки, реально, ти туди заходиш, там стільки всього, це неможливо.
Ні. Я в загальному просто хочу поділитися своїми враженнями, тому що...
Це просто твій досвід, ти розказуєш за свій досвід.
Та. Тому що я не міг знайти інформації реально, як там, де, до чого, але от я це пройшов зараз, тому я вже можу нею, в принципі, поділитися.
І
Після того, як ми вийшли... Так, чекай, на чому ми Ага, ми пішли сюди в цей Атлантіс, там, де цей шатл, там теж крутезна анімація. Я от зараз вставлю кадри оці, це дуже круто, реально. Воно там Саша танцювати взагалі почала, ну я її не знімав, бо, до речі, там теж сказали, що не можна знімати, бо там мішає, ще там всякі ці нюанси. Тобто я собі тихо, ну спалах, щоб не був, та, спалах.
спишку просто. Вони зазвичай, щоб спишки не було, спалах. Спишка, <laughs> спішка, спішка, спалах.
Спішка. Ладно, спалаху, щоб не було, щоб не мішало людям, так.
Спишка.
Я тихонько теж це все відзняв. Ми потім туди, це як воно появляється, як оця ширма піднімається. Тобто це дійсно, це треба бути там, тому що я знімав ширму, але це і з боків ці ширми стоять. Тобто це анімація, та вона масштабна, плюс оці звуки, це все решта. Тобто це треба бути там.
Та то так трясло, я просто дивлюсь на Ігора, а в нас щоки отак трясуться.
Що... Ні. Це не про це. Я говорю, коли ми заходили тільки.
А, я вже за це хотіла розказати.
Це зараз далі буде, потім цей момент. Ні, зараз.
Це саме мені більше так.
Я знаю, бо це у чому і річ, що вони постійно все, от ми, бо ти можеш зразу піти куди хочеш, а ми вибирали саме той маршрут собі, отак, йдемо туди перше, а потім туди.
Це саме більше слово.
І чому, чи то це спрацьовує, чи воно так просто зроблено, щоб, ну, нас нам нічого не мішало зразу сісти на автобус і поїхати туди, правильно? Ти більше, що все плюс-мінус поряд.
Ні, ну от якось так все, так як ми нас пізнали вже, <laughs> що нам треба туди, туди.
Та, якби ми знали, куди треба піти, дійсно. І ми оце от як підійшли, от пам'ятаю до цього Оця ця ширма піднялась, ми зайшли всередину, і там оцей здоровий, оце дійсно настоящий, оцей шатл Atlantis, який, по-моєму, він лишився в єдиному зараз екземплярі, і він знаходиться саме тут, в центрі nasa, як експонат, з всіма його запчастинами. Там збоку біля нього був оцей телескоп Хаббл, бо оці шатли вони використовували в основному для того, коли збирали оцю міжнародну космічну станцію. Ну, це не вони, там ще були задіяні інші країни. Не хочу перераховувати, бо одна з країн мене трохи нервує, в принципі, як і кожного нормального українця.
Ну так.
Але, як то кажуть, слів з пісні не викинеш, і це було. І тому Боже, чекай, я збився. <laughs> З думки збився. <clears throat> Ну, я говорю про те, що там стояв оцей телескоп Хаббл, і дуже багато пов'язаного всього з цією самою же міжнародною космічною станцією було. І там же й було купа всяких цих атракціонів, по типу гірки, на якій Саша собі з'їжджала.
Ну, там для дітей теж розваг вистачило.
Та. Там була там якби дитяча міжнародна космічна станція, вона високо, там метрів, може, 15-20, де діти могли лазити собі, там Саша теж там трохи полазила.
Гірки, Саша.
Гірка, з якою Саша, там, я не знаю, ми її звідти просто не могли забрати. Я вже в кінці просто взяв за руку і потягнув, бо кажу, ну слухай, вона, напевно, це на третій поверх бігати, вона там разів, певно, з'їхала 5 або й 7 навіть, дуже.
Більше, більше, бо ти ще гуляв там десь 7-8.
Та, я ще б казав, Женя, я йду щось трохи познімаю, подивлюсь, кажу, вона собі Женя сіла, бо Женя вже просто була, Женя каже, мені кави, мені кави треба, вона вже просто там їв.
Вона в азарт війшла. Але бачиш, випила кави під кінець, і я ожила. І я кажу, я вже не хочу їхати звідти, бо мені сподобалось, я включилася.
Це вже кінець був. Так, і ми пішли, я там пішов, ще познімав оцей, ну, весь бит космонавтів, астронавтів. Ну, що, в принципі, там і космонавти, і астронавти на тій станції.
Угу.
Ну, там їхні туалети, що там, які бігові доріжки, пам'ятаю. Ну, такі всякі дрібниці, тобто.
Я навіть не бачила вже, напевно.
Та бо ти змучена була, ти вже все. Ну, тобі це, може, і не цікаво було, бо ти тим ніколи не цікавилась, воно тобі, ну, що тобі там, унітаз та й унітаз стоїть. Та. Я навіть всередину подивився, камеру забрав зняти. Ось. І після того я бачу, якась стоїть черга. Я кажу, Женя, там щось має бути, бо туди щось трохи люди. Там не капець, як багато людей, ну туди щось ідуть люди, кажу. Треба, Женя, бігти туди. І Женя така, цей, давай пішли. І там стоїть висота, бо то ж дітям не можна малим. А Саша там по росту, ну реально не проходила. Там.
Мені здається, що вона майже проходила.
Вона ні, вона пройшлась попри ту штуку, там їй ще сантиметрів з 10 не хватало 15. Ну, Женя, цей атракціон, я зараз поясню, він мав.
Ну, значить, та жінка не побачила, вона не замітила.
Вона закрила очі, та. І ми швиденько це. І вона проскочила, Саша, і ми пішли далі.
Але наша Саша просто не на 4 роки виглядає, а на 5.
Ні, та, то, що наша Саша, вона, та, вона росла, це є так.
5-6, вони думали, що старша, напевно. Вона висока. Я думаю, тому вона прийшла. Якщо 4-річна і маленька, то
Бо просто, якщо взяти навіть з тої школи, де Саша ходить, неї там всі Такі, знаєш, на півголови нижче.
Менший рост.
Ну, плюс ні, там є і плюс-мінус її росту, але 80% це півголови, а то й голова нижче.
Ясно, ти подивись на маму її.
Так. Подивись на маму. Дивіться на маму.
1,80 м.
Ну, я зараз не про то. І ми просто там стоїмо, а черги майже немає, що класно, бо досить все швидко. Мені здається, якби це був якийсь вихідний день чи якесь свято, там би реально знадобилось 2 дні.
Ні, вихідні, я думаю, то просто би було дуже.
Так, там хаос. Тому що паркінг дуже великий і цей.
Так в будній день багато прийшло.
І дуже великий, і машин було мало.
Ти вже розкажи за саме цікавіше.
Ось, да я відтягую інтригу. І ми підходимо, і ми вже з Женєю просто під'їжджаємо до цього.
Саме, саме круте.
Конкретно під'їжджаємо, кажу, підходимо до цього місця, де там нас просто біля дверей підводять. От, та, я буду вставляти, я думаю, що кадри, і це буде видно, про що я маю на увазі. І ми як підійшли, нам вже там зразу по телевізорі почали зверху показувати інструкцію. Тобто вони попередили, що це є та як капсула, і вона розвертається повністю, як і з горизонтального в вертикальне положення, так і потім наоборот вниз. І воно створювало там дуже сильний вау-ефект. Я зараз просто вставлю теж цей кадр, як ми звідти вийшли, і просто побачите самі. Женя, перше враження. Просто.
Та мені ще в голові крутиться, я не можу відійти.
Саш,
Я взагалі не очікувала.
ти що скажеш? Коротше, це симулятор, я не знаю.
Вау!
Я вже просто думав, що після всього мене просто нічого не здивує. Оця штука просто винесла. Реально таке відчуття, що ми сиділи в шатлі. Його реально перевертало, на нас попереджало, що там буде крутити. Там навіть Сашу, до речі, пустили з її ростом. Воно перевертало нас повністю. Ух ти. Трохи переб'юся. Так, ось. Одним словом, кажу одним словом, я вже просто, чекайте, трохи думки зберу докупи, бо я в шоці від того. Ну, я вставлю просто кадр з відео, але це буде просто незрозуміло. Там атракціон, принцип працював в тому, що воно тебе, він ставить просто з горизонтального положення в вертикальне, ти лежиш на плечах. Потім воно його ще далі дожимає, плюс оце відео всередині. І потім він різко якби розвертає тебе, от, по суті, лицем вниз. І від того, що ти довго був на спині, робиться відчуття, ніби ти реально в якійсь невагомості.
Так.
Ніби ти реально в невагомості.
Десь в космосі.
І потім ще оцей люк, який відкривається зверху, це... Я не знаю, це... Ну, в мене реально нема слів, я описати не можу.
Я тепер зрозуміла, чого ти хочеш полетіти в космос.
Це
Оці відчуття взагалі.
я просто дивився на Сашу, яка там шкірила, сам знімати не дуже можна було, і тому я не спішив знімати, але...
Воно того варто було повністю. Все, я скажу, я хочу виразити ці емоції, я їх не можу виразити.
Взагалі сюди варто поїхати.
Я не вмію їх виражати, я от просто кажу, це 100% так. Ось, і після цього, як ми звідти вже почали виходити, ми ще реально трошки такі, як то не працює вже соображалка твоя, тебе вже мозок просто ти втомлений. А від цих емоцій, коли ти кожен раз, я кажу Жені, якби ми після оцеї останньої локації пішли в ту саму першу, ми б вже просто там нудили, ну вже коли закінчиться.
Так.
Але по наростаючій воно наскільки йшло, це класно. І ми вже просто розуміємо, що там все, що нам лишається, бо там ще є така річ, як зустріч з астронавтом, там є IMAX кінотеатр, там є ще якісь були ці, але вони вже, по суті, як тої ролі не грали для нас. Тобто це тоді, коли ти береш на 2 дні квиток, і ти хочеш прям все-все от прямо поставити від А до Я, тоді воно так. А просто коли ти заходиш і...
Угу.
Ну, просто от так, як ми прийшли, от просто побачити основне, от сам момент, оцю саму історію, що так, що таке є оцей центр, боже, космічний центр nasa, так, космічний центр nasa, я вже, в мене язик заплітається, забагато говорю, треба закінчувати.
Саму суть, так. Космічний центр Кеннеді.
Оцей космічний центр Кеннеді, nasa в загальному, тобто ти дійсно пробираєшся цією атмосферою, там дуже сильно, воно все, ну,
Я так як доторкнулася до цієї частинки історії. От моє серце, можна сказати, я поринула в історію і відчула якісь таке.
так. Коли цей корабель перевернувся, і це ж в кінці ти думаєш, що вже все, а він дійсно тебе аж... Він просто оцей ефект, коли ти лежиш на спині, цього просто на відео не видно. Коли ним тако трясе цілим, коли мигає оце світло, коли цей звук, типу в тебе реально відчуття, що ти відриваєшся від землі. Бо він же ж повільно нахиляється, тобто на відео показує, що ти вже в вертикальному, але ти якби підсвідомо розумієш, що там ще не до кінця. І іменно момент, як він відривається від землі, він починає ще більше вигинатись, а з ефектом екрану тобі здається, що тебе просто ще більше втискає в сидушку, ти дійсно відриваєшся. І потім він робить взагалі конкретний нахил, я зараз покажу отак, коли він вже отако стоїть, він робить ще аж сюди. А в реалі тобі здається потім, що ти верх ногами, тому що на екрані там показано, що сам шаттл, він же ніби як верх ногами. І оцей момент, коли розкривається в шатлі ззаді повністю оті кришки, ти реально думаєш, що ти вверх ногами над землею. Ні, я не так сказав, стоп. Він і... Ні, чи це... Чекай, бо я вже трохи плутаюсь. Іменно в цей момент, як він перевернувся, він потім швидко, він потім швидко дуже дав вперед, і він став у таке положення, що ти висиш якби лицем вже тако трохи вниз, але від того, що ти довго лежав ось так, в тебе відчуття, що просто ну, нерухомість.
Ти десь в повітрі звисаєш.
Повністю закрите приміщення, в тебе дезорієнтація.
Так.
І коли відкривається оцей люк, і ти бачиш, якби земля, і ти верх ногами, таке трохи відчуття складається. І ти такий, ну, ти не розумієш.
І зірки оці просто, коли вони відкривають, і ти бачиш ці зірки красиві, і землю, і це щось неймовірне.
І це наскільки шок, ми такі звідти вийшли. Саша взагалі там була в захваті такому, що, ну, просто не передати, та.
Я переживала, щоб Сашку не стошнило, і мене. Воно так почало крутити, перевертати.
А вона якраз, вона ці речі любить дуже сильно, і о, вона вже проснулася.
Я дивилась, о, добрий ранок.
Так. І потім ми просто вийшли звідти.
Ні, вона спить.
Чекайте, зараз, бо Саша проснулася. І потім, коли ми вийшли вже звідти цей, ми вже пішли пити якусь каву, ми ще якісь там сувеніри добирали. До речі, по сувенірах зразу скажу, там ціни американські. Я коли говорю американські, що в Америці для Америки недорого, то, ну, я маю в сенсі, що в загальному, які є в Америці ціни, і що тут дорого, що недорого по відношенню до Америки, тому що є речі, які ти розумієш, що в одному сувенірному ти в одній локації можеш купити кружку за $5, і це є недорого. А можеш купити в іншій локації, в іншому місці за $20, і це є дорого. І тут я скажу, що тут ціни вище середнього, і то добре вище середнього. Тобто вони там, ну, ми взяли, я зараз вставлю ці кадри, ми взяли кружку.
Але воно вартує. Ну, те, що ми купили, то на пам'ять у нас дійсно.
Ну, ми завжди беремо кружку, стараємося взяти з любого місця, де вона є. Ми завжди беремо, ну, магніт, само собою.
Ну, з кожних подорожей наших кружка і рамка.
Та, кружка, магніт. Ми взяли колекційну статуетку шатла. І ми взяли... І ми рамки шукали, ми не могли знайти, бо у нас з кожної поїздки є фоторамка, і ми просто обходили все, і ми вже все немає, ми виходимо звідти.
Угу.
І тут я просто повертаю голову, і в єдиному екземплярі, їх там було багато, але в єдиному екземплярі. І я просто і такий, ну, на кінець то є, я вже навіть на ціну не хотів дивитися, але вона там реально була дорога. <laughs> Рамки скільки не коштують. Ось, і ми от взяли ті сувеніри звідти. І ми ходили, там, до речі, були різні фотографії астронавтів, ну, космонавтів, астронавтів, я вже не знаю, хто там з них хто, я не наскільки там в тому прокачаний. І з їхніми автографами, і ціни там були на ці фотографії від 200 там, до 300-400 доларів, так.
300, так.
Також там були ці метеорити різні, там по 300 і по там, та.
Ну, там уже й по 3.
Тобто там <clears throat> статуетка ракети, ну, сувенірна там десь як в мій ріст, я ріст 1,80 м маю, то в такий ріст колекційно там 3 з чимось тисячі доларів.
Там ціни були і за 1000. Так, там, звичайно.
Я не знаю, хто їх купує, яка вони собі в літак хіба з собою візьмемо, будемо вертатися. Тобто, ну, ціни, ну, та треба розуміти, що це є туристичне місце, і туди люди ганяють деколи. Ну, це то місце, заради якого можна і прилетіти з іншої країни, якщо є, звичайно, можливість. Тобто, Дійсно, класне місце. Не жалію ні грама, що я туди прилетів. І по цінах, чесно кажучи, я не пам'ятаю ціну, скільки я... Ні, я знаю, скільки грязна ціна, я її зараз кажу, але я ось тут добавлю реально, скільки я заплатив, якщо в мене зберігся той чек. Там ціна виходить просто за один день за одну людину, дорослу, від 4 років і далі. Ні, не від 4, від 16, по-моєму. Ну, я постараюсь, ну, менше з тим. За дорослого виходить $75, це просто грязна ціна, просто пас. За дитину $65 від 4 років діти рахуються. Тобто ми там 200 з чимось доларів заплатили за ці квитки. Мені здавалося, що це дорого, але це було недорого досить. Так що, ну, не то, що недорого, це дорого, але це ті емоції, що та, абсолютно вартує, і я ні грама не жалію.
Це було, воно того вартує, тому що цієї ціни там.
Я розумію, що в це місце я, ну, був. Чи ми туди повернемося? Скоріше за всього, ні, бо ми не любимо повертатися в ті місця, де ми були.
Ми любимо нові місця.
Так, ми любимо щось нове шукати, і ми будемо шукати далі.
<laughs> Щось шукати.
І наразі отака ситуація. Я ще зроблю маленьку нарізку, тому що я дуже багато не знімав, і я хочу, щоб воно досить виглядало красиво. І на цьому будемо прощатися.
Па-па!